Вітаю! Мене звати Арсен, і ми сьогодні з вами коротко поговоримо про янголів. Ми розкриємо міфи і чому важливо з ними контактувати. Отже, хто такі янголи? Янголи – це високовібраційні істоти. Ми їх знаємо через релігію, через церкву, що янголи, вони допомагають, янголи-хранителі і так далі. Але є один великий міф, це про те, що янголи з'являються тільки після хрещення людини, ну тобто дитини. Ні, це неправда. Правда в тому, що коли народжується душа, уявіть, душа, не людини. Тобто ми живемо не один раз, душа втілюється багато втілені і так далі. Душа вже має янголів своїх. Тобто народилася душа, вже поставляють янголі, і кожна душа має свого наставника. Наставника душі, який знає все про душу. Але ми про це колись згодом поговоримо. Отже, янголи – це, по суті, наша команда, команда душі. І коли душа втілюється в якесь тіло, і янголи, ми їх не бачимо, але ми можемо відчувати. І янголи завжди поруч. Дуже часто на енергодіагностиках, коли до мене зверталися люди, я робив діагностику і бачив, що янголи поруч, але на відстані. Чому так? Тому що люди не приймали. І люди відштовхували своїх янголів. Люди винили Творця, Бога, бо всі хтось винуватий. Ні, насправді винувата душа, тому що душа вибір робить, не янголи. Ще запитаєте, а чому янголи не допомагають? Тому що ми не завжди про них просимо. І ще одне. Янголи ніколи не втручаються, поки ви їх не попросите, і ніколи не заважають вашим планам, плану душі. Якщо вам треба прожити отакий досвід, ви його проживете, тому що ваша душа обрала такий досвід прожити. І якщо ви зараз відчуваєте, що ваші янголи на відстані, ви можете зараз запитати у себе, ваші янголи на відстані чи близько біля мене? Перша відповідь, яка до вас приходить, це буде істинна відповідь. І ви можете попросити щиро своїми словами, щоб янголи були поруч з вами. І ви помітили, що я говорю не янгол однина, а янголи. Тому що кожна людина може мати більше одного янгола. Може бути 20, 30, когось 7, когось 17, когось 11, когось 1.
У більшості більше одного янгола. І кожен янгол виконує свою певну роботу. Хтось за одну роботу виконує, хтось за іншу роботу виконує. І вони всі різні. Навіть за ростом можуть бути різні, зовнішні. Ми звикли бачити їх людинообразами, да? Людиноподібними образами. Але насправді це енергія. Але звичайним людям легше, нам, земним людям, легше усвідомити їх образи людей з крилами. І тому ви можете так і з ними спілкуватися, уявляти. Але знову ж таки, відчувайте, що це ваші істинні янголи. І ніколи не бійтеся просити про них допомогу. Просити поради, підтримки. Янголи завжди допоможуть. І янголи завжди показують знаки. Через цифри, однакові або зеркальні, через монети, пір'я, через метелики, через цитати, можу підказати, через інших людей. Головне помічати ці знаки. І коли ви помічаєте ці знаки, ваше життя змінюється. Тому не бійтеся просити про допомогу своїх янголів, тому що вони разом з вами також ростуть, також розвиваються. І знайте про те, що вони завжди поруч з вами. І як же просити про допомогу? Просити не обов'язково молитвами, а можна своїми словами. Головне, це було щиро і від душі. Ви можете уявляти, наприклад, якщо зараз потрібно вам захист, ви можете уявляти навколо себе янголів, як вони стоять поруч з вами, захищають, оберігають, направляють вас на потрібний шлях. Ось ми з вами коротко поговорили про янголів і бажаю вам гарного контакту з вашими янголами, тому що вони нам необхідні, тим паче в теперішній час.